Проект «Україна. Історія великого народу» створений для пропаганди української історії та культури. Ініціаторами його стали Інститут стратегії політики та благодійний фонд «Схід-Захід разом». Проект аполітичний, його завдання – об'єднати Україну. І те, що нині його презентують саме на Рівненщині, не випадково, кажуть організатори.
Проєкт «Україна. Історія великого народу», він давно кинув свої зерна на рівненській землі, і нам надзвичайно приємно, що вони тут проросли, і ми сьогодні будемо збирати, якщо говорити образно, можливо, вперше, врожай, якого ще ніколи і ніде із своїм проєктом не збирали в жодному регіоні України.
Так, у Рівному представили серію книг про історію нашої держави. Вона створена за 9 років роботи над проектом. За цей час провідні вчені підготували 7 серій книг, а це понад 60 томів з історії держави, а також історичну енциклопедію.
Де б я не був, де б не презентували ці книжки, практично до змісту жодного зауваження немає. Де б фахівці або люди, або політичні сили їх не розглядали. Або на Луганщині, або на Івано-Франківщині, в Чернігові або в Севастополі. Тобто, скажімо так, такий проєкт об'єднує.
Затим з'явилася серія картин на історичну тематику.
Работа называется «Битва под синими водами». Эту работу год назад мы представляли в Кировограде, там, где проходила эта битва.
Нині в облмуздрамтеатрі презентовано копії двох серій полотен. Як зауважує автор, робота над створенням картин триває.
Третья работа стоит у меня в мастерской на мольберте, я ее еще не закончил. Она будет называться «Острожская Библия». Вот. И четвертая работа, это, возможно, будет «Битва под Оршей».
Черговим етапом проєкту став загальнонаціональний громадський інтернет-портал з історії України. Розробили його рівненські фахівці.
Це в онлайні інтернет-портал «Історія України. Історія великого народу».
Цей інтернет-портал дасть можливість, кажуть його розробники, створити в подальшому мережу історичних клубів. До них зможуть долучитись бібліотеки, школи, вузи, музеї, театри. Членом таких клубів може стати кожен, і не лише в Україні, але й за її межами. І все з однією метою, щоб у спілкуванні під час онлайн-дискусій глибше вивчати історію нашої держави. Галина Баранчук, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».